Шановне товариство, слава Україні! Сьогодні у нас черговий випуск «Енергоблоку» з Іваном Плачковим. Ми обговоримо ситуацію в енергетиці, в то, що сталося, що, яка ситуація, як розвиваються події. Вже минуло два тижні, по суті, з того часу, цього останнього глобального обстрілу російського нашої енергетичної системи. Іван Васильович, що вдалося зробити за цей період часу керівництву галузі, приватним компаніям? І як ми вдало рухаємося, невдало в цій ситуації?
Героям слава, вітаю всіх. А, ну що, ці два тижні, що ми маємо? Ми маємо те, що заживлені майже більшість споживачів, які були без електроенергії. Но ще є деякі такі, в деяких таких локальних містах, де продовжуються роботи. Ми маємо відновлення об'єктів, і ми маємо на сьогоднішній день ще обстеження і з'ясування тих обсягів, які треба відновлювати. Не маємо такої більш детальної інформації навіть і по Дніпрогесу, який обсяг, коли, що, як. По тепловим електростанціям ДТЕК ми знаємо, що знищено вісімдесят відсотків генерації, той, що була на, на ДТЕК, це, це дуже великий обсяг. Ми знаємо, що генерація тепло ДТЕК, вона забезпечувала майже вісімнадцять до двадцяти відсотків балансу, і в тому числі регулюючого балансу. Це втрати колосальні і великі. І е, ми маємо імпорт електроенергії в великих обсягах, який забезпечує е, баланс. Е, і е, не маємо чіткого якогось бачення, як, як, що, що далі. От я, ми не відчуваємо, е, що далі. З'ясована ситуація, що ми будемо ці енергоблоки відновлювати, чи будувати якісь нові, там, на, на, там, розподілену генерацію, парогазові, поршневі, додаткові, відновлені і так далі. Ну, ну, якби, я, я думаю, немає того рішення. І ми маємо те, що знову продовжується про те, що, про, про що ми багато разів казали. Укргідроенерго займається окремо своїми проблемами, ДТЕК займається окремо. От ми знаємо зараз група там журналістів разом з керівництвом ДТЕКа, наскільки я розумію, вони будуть по, по, по об'єктам будуть показувати, який стан там на електростанціях. Кудрицький каже, що ну щось відновлюють. Ну, до речі, кожний зам по себе. Немає такого централізованої координації, немає концепції і немає е, організації. І головне, чого немає, немає коштів. Ні, ні, ніхто навіть і, і, і слова не каже, де ми будемо брати кошти для того, щоб ми це все відновлювали. Ні прем'єр-міністр, значить, ні, ні, ні президент, ні офіс президента. І зрозуміло, що керівник, керівники компанії е, теж про, про, про це не, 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 не кажуть, вони і не можуть, і не мають права е, що сказати, коментувати. Ми чули, що ен ка ер е заікнулося про те, що ну, треба там з тарифами переглядати, от тарифи на енергію.
І тут же відхрестилося від цього.
І тут, да, да, і тут же сразу, видно, отримали якісь незадовільні погляди чи цей телефонні дзвінки, вони сразу кажуть, ні, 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 ми це не будемо робити.
Сигнали, так? З космосу.
Тобто, та, то, тобто ситуація така, де для мене вона не є зрозумілою на сьогодні.
Дивіться, тут я хотів би відзначити, досить, от ви говорите, що нема такого якогось цілісного бачення. От з'явилась така е, колонка з таким, ну, з пропозиціями, з кейсом від такого Ігоря Тинного, такий, ну, відомий бізнесмен, який багато інвестував в енергетику, і відновлювальну, і в е, міні-гідроелектростанції, у нього таке досить багато їх. І в нього такі, от мені тут, звісно, можна там погоджуватися чи не погоджуватися, але мені що цікаво було почитати, що в нього є цілісний кейс. Тобто він по пунктах собі розбиває, що, що робити. І от він, ну, там перший, звичайно, це такий, що українцям, напевно, найбільше би сподобалося, що відправити у відставку всіх і бажано судити частину нинішніх очільників енергетичної галузі, потім терміново скасувати пільговий тариф населення і всі прайскепи, зупинити добудову нових блоків АЕС, провести моніторинг діючої традиційної генерації, і що можна там відновити, то відновлювати, а що не можна, то все це, значить, не втрачати час на відновлення і зупинити. Ну, єдиний такий пункт для мене трошки дивний, що зупинити видобуток енергетичного вугілля, бо скоро його не буде кому спалювати, а шахтарів переправити на е- оборонні роботи, як він каже. Ну і захистити гідроакумулюючі станції та залишки маневрової генерації П В О, прем'єр-міністру провести швидкі перемовини з приватними гравцями ринку. Це мені теж, як на мене, цікавий пункт і правильний, що провести перемовини з усіма приватними гравцями на ринку відновлювальної енергії та підписати угоди, щоб вони е, забезпечити погашення е, старих заборгованостей і зобов'язання, щоб вони взяли побудувати там е, певну кількість гігават, яка зможе компенсувати ті втрати, яка, які в нас, ну, хоча б частково, які в нас були після цих е, обстрілів. Місцевій владі змири, змиритися з тим, що не буде централізованого постачання від великих ТЕЦ і максималізувати використання менших котелень.
Ну, а Нафтогазу е, надавати умови на приєднання газопоршневих, газотурбінних і турбогенеруючих установок генерації енергії приватним компаніям і дозволити максимальне будівництво на своїх землях. Ну, а також попросити наших партнерів максимально інвестувати в цю будівельну кампанію. Ну, принаймні, якась така цілісна рамка є. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, е, я розумію Ігоря Тинного, е, його емоції. Я думаю, що у нього тут пропозиції так, так, достатньо емоційні. Но я його розумію, його емоції. Знаєте чому? Тому що при, пройшло два тижні, коли ситуація не визначена, а уряд приймає рішення, що по підтримку законопроекту про будівництво третього і четвертого енергоблока на Хмельницькій АЕС.
Ну, якраз в, в...
А скажіть, будь ласка, оце сьогодні це найголов... найголовніше питання. Ну, да, нам потрібна генерація, потрібна атомна, але це будівництво, це років п'ять як мінімум. А що ми будемо наступну зиму робити? Ну, невже уряд, от, оце, це пріоритетніше питання. І, і я згоден з Ігорем. Що потрібно сьогодні? Треба визначитися, який у нас дефіцит генерації. Ми ж знаємо, Укренерго все знає. Як ми можемо його компенсувати? Ми дивимося імпорт. Нам е, недостатньо, треба щось будувати. Що ми можемо побудувати? Ми можемо побудувати невеликі потужності і на, я ще казав, парогазові, газопоршневі, там відновлювані і такі. Хто буде будувати? Нам треба залучати інвестиції. От є площадки, наприклад, ще в свій час ми планували в місті Болграді на півдні Одеської області є площадка у Енергоатома по будівництву парогазової станції. Вже там проект, все є, ну, руки не доходять. Ну, а, а я хочу ще, я вибачаюсь, повернусь, а де та парогазова, яку Енергоатом отримав?
А, що йому ю ес ей ді подарувало?
Да, подарували там, я не пам'ятаю, десять чи п'ятнадцять мегаватт.
Ну так, літаком її везли, щось там, такі фотографії були красиві там.
Уже там її везли літаками, гроші і так далі. Так уряд, подивіться, спитайте, де це, що не можна ввести, ввести в експлуатацію е, цю, цю, цю парогазову станцію. Великі будівельники, вони енергоблоки будуть е, по тисячу мегаватт будувати. Ну, це таке. Так, так що, от, е, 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 по будівництву. А для того, щоб за, залучити інвесторів, потрібно вирішити питання боргів.
Треба тим інвесторам сказати: люди добрі, ви будуйте, побудуєте, ми вам забезпечимо, дамо гарантії, що ми будемо оплачувати за ця електроенергія буде оплачена. Давайте ми оці борги, які на сьогодні є, ми їх реструктуризуємо і будемо, наприклад, там е, уже погашати оці попередні борги, а поточні. Ну, і треба вирішити е, фінансові механізми, е, питання фінансових взаємовідносин е, з інвесторами. По-перше, по-друге, треба вирішити питання е, фінансові по компаніям, які сьогодні діють, в Укренерго, де, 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 з яких джерел буде фінансувати, з яких джерел буде ДТЕК фінансувати, Центренерго е, і так далі. Які, які компанії будуть залучатись до відновлення, до ремонту, де, де вони будуть отримувати гроші, як вони будуть отримувати на заробітну плату і так далі. А яку кількість обладнання треба купувати? Та, та, там немерено, там, там дуже велика кількість обладнання, індивідуального, штучного, турбіни, парогенератори, паропроводи, ну, ну, ну там, там все, насосне обладнання і все. Де, хто цим займається? Дійсно, я згоден з Ігорем, зараз треба проаналізувати наявність, які блоки, в якому, на якому рівні там, що пошкоджено, що, що, що залишилось. Це повинно бути такий перелік. Подивіться, незалежно від форм власності. Наприклад, якщо можна з Центренерго, з Змійовки передати ДТЕКу, передати ДТЕКу, що з ДТЕКа передати в Центренерго, оформити ці там відповідними угодами і так далі. Ну, це треба, треба займатися, треба координувати. Тому е, я, я, я вже розумію Тинного, що просто воно такі е, від, від відчаю е, вже оцю колонку е, написав, в тому числі і про керівництво, і про все. Ну, а знову повертаємося, да, там можна знімати, можна міняти, все завгодно, ну треба змінити структуру управління. Знову я повертаюсь е, к тому першому віце-прем'єру, який, який повинен це робити. От, от, от я не розумію, ну, ну чому так, чому ці рішення не приймаються? Чи, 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 чи взагалі е, керівництво не, не, не володіє ситуацією і боїться навіть доторкнутися до, до, до цих проблем? От я, мені здається, що вони бояться навіть, навіть обговорювати, бо для них ця проблема така, ну, якби дуже велика, вона не вирішується, вони не знають як і виглядати.
А воно ж, бачите, воно зразу на другому кроці зачіпає питання боргів, а борги – це питання тарифу, а тарифів вони бояться. Вони кажуть, ні, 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 ми, ми цього чіпати не можемо і все, бо тому що
Так що їм вже бояться? Вже тут чому вже бояться? Люди ж все ж розуміють, люди, е, е, люди що, не, не розуміють, що в Харкові що немає Харківської ТЕЦ п'ять, люди що не розуміють, що будуть великі е, складнощі з опаленням цього великого міста. Люди, вони, якщо їм сказати, давайте ми піднімемо там на, на десять відсотків, ну ми зможемо ці котельні і так далі, і тому подобне, щось, і, і, навіть не все, не, не все відновити, а частково. Чи людям сказати, що е, люди, е, добре, дивіться, вісімдесят відсотків генерації. Так ми до цих обстрілів у нас ще до початку минулого осінньо-зимового максимуму ми констатували, що у нас більше п'ятдесят відсотків інфраструктури енергетичної зруйнована.
зруйновано, да? Чи пошкоджено.
А після цих ударів, я вже не хочу цифру, ну, ну, как би страшно цифру е, казати. Я думаю, це вісімдесят відсотків, це, це якби...
Ну, да, пора вже якось людям говорити, що є проблема і треба вирішувати, да.
Да. Так, а, лю, а так люди повинні розуміти, сказати, там треба відновлювати, давайте ми піднімемо піднімемо тарифи, давайте ми щось, щось будемо робити, давайте ми з корупцією будемо боротися. Тут е, і, а, і на фоні цих, оцих подій той купує радник Офісу президента, створив організовану групу трансформатори, там десь вони вкрали сто мільйонів на закупку трансформаторів для, для, для залізної дороги.
Це на Укрзалізниці.
Там той генерал ес бе у, е, я сьогодні читав, там дружина купила квартиру якусь там дванадцять чи двадцять чи сорок мільйонів, а в декларації там близько таких грошей немає. Ну, ну що відбувається? Так, так, я не знаю, я, тут таке, тут,
Ну, це, як ви казали, що далі партизанські загони всі такі, що
замість, дивіться, замість того, щоб от займатися відновленням, таке уявлення, що вони, вони займаються, якби, якби давай, хто, хто, хто зможе, хто швидше, хто більше, а там будемо дивитися, бо, бо все рівно ми з цим не впораємося. Давайте ми хоча б ми свої е, особисті, да, заробимо особисті питання будемо вирішувати.
заробимо щось трошки, так?
Ну, це таке.
Ну, дивіться, але такого плану, ну, так це, це такий план, то, то що ти не накидав оцього там, це ж повинен був, був, по ідеї, або міністр, або прем'єр-міністр сказати отак, що там, от у нас десять пунктів, що ми повинні робити, от раз, два, три, може воно по-іншому повинно, може в нього інший пункт, але, але щоб ми бачили цілісну картинку, так, щоб ми зрозуміли, куди ми йдемо і що ми збираємося робити.
Так на другий день прем'єр, ну у нього часу немає, чи міністр, чи той віце-прем'єр, тому що це питання, я ще раз кажу, міністр не зможе навіть якщо, давайте ми цього міністра, якщо він їм подобається, призначте його віце-прем'єром сьогоднішнього міністра. І він збирає нараду, збирає всіх, дає завдання, через день нараду, і на третю нараду вже вони, вони е, готуються такий план заходів, е, реальний з проблематикою, а потім доповідає там на, на, на засідання уряду чи на ер ен бе о. І після цього чи президент, чи прем'єр-міністр, він виходить і каже, да, от така ситуація, ми це опрацювали, завдання от таке, от таке, от таке, значить, ми там за перші два-три місяці це повинні зробити, це повинні, і до початку осінньо-зимового максимуму, значить, ми повинні виконати такий обсяг, ми повинні забезпечити додатково стільки генерації, мережі і все. А військові, зрозуміло, будуть займатися посиленням протиповітряної оборони.
Ну да.
Без деталей. І це нам буде е, зрозуміло.
Так а що без деталей? Це вже очевидно, що треба, що все одно треба прикривати гідро, атомні розподілні.
Ні, ну скільки де що, ні, я маю на увазі, скільки де що, то ми знаємо.
Ні, ну це ж зрозуміло. Ну, в принципі, але логіка то зрозуміла, що прикривати, що не зрозуміло, що.
Да, да. Ну чому? Да. Ну, я не знаю, я не чув останні, от останні якісь повідомлення чи якісь виступи прем'єра такі, ну, ну, по, по ситуації.
Ну от концептуально, щоб було, от, дивися, перше, друге, третє, п'яте, десяте.
Президент, да, да, по, по своїм зверненням, президент в своїх зверненнях, він, він реагує на якісь окремі події, такі дуже важливі, но, но вони такі окремі, ситуативні.
Ну.
Ну, на жаль, на жаль.
Да, е, тут, правда, треба відзначити, що у нас от, е, <clears throat> ситуація, з, і, як наскільки от можна оцінити, що у нас імпорт рятує зараз, що ми досить, були новини такі, що ми досить багато імпортуємо, е, з, отримуємо аварійну допомогу, імпортуємо електроенергію. Наскільки це зараз важливо для нашої енергосистеми, наскільки це дозволяє її втримати, так би мовити?
Це, це не те, що важливо, це, це надважливо, і я думаю, що ми би не утримали енергосистему, якщо б не було можливості оцього імпорту, якщо б ми не були, не були під'єднані до ен ес о е. Це була велика подія, це, це фантастична така робота. Цю роботу проводили енергетики багато років, не тільки там ті, ті що, що приєдналися, а ця робота ще починалась в дев'яностих, наприкінці дев'яностих років, її зупиняли, коли там Янукович був прем'єром, вона зупинялась, потім президентом, но, но все рівно встигли, ми от приєднались, і цей імпорт рятує, і він, я думаю, що буде, буде нас рятувати І в, в, в літній період, і в період наступного осінньо-зимового максимуму.
А чого так довго не могли приєднатися? Навіть якщо Янукович, Янукович пішов, втік, це коли? Це двадцять перше, двадцять друге лютого чотирнадцятого року, а приєдналися ми тільки в двадцять другому. Це ж, ну, купа часу. Не можна було ніяк раніше. Це, на, це наша проблема, чи це...
Ну, дивіться, ні, ну це робота, це, це, дивіться, це європейська енергосистема. І е, е, до того, щоб приєднати, це як, як приєднатись до Євросоюзу. Треба адаптувати законодавство і так далі на норми. Тут, тут дуже велика робота. А тут ще технічна річ, якщо там е, такі речі більш такі е, юридичні і так далі, а тут технічно, то треба спочатку вивчалося, вивчався, е, який вплив на енергетичну систему європейську буде вплив енергосистеми України. Вона ж дуже потужна, у нас дуже потужна енергосистема. Потім вивчали, наскільки тех... рівень технічний наших енергоблоків і система відповідає європейському.
Угу.
Це системи захисту, систему підтримки частоти і так далі. Це дуже складні такі технічні питання. Потім було визначено каталог вимог, що нам потрібно зробити, він величезний, для того, щоб ми могли почати е, переговори. Після цього нам потрібно було виконати дуже великий обсяг робіт на е, наших енергоблоках, на підстанціях і так далі.
Угу.
Е, по тому, щоб... А, а це, це було е, роботи достатньо е, е, дорогі і е, велике фінансування. І у нас було цю роботу вели, ну, коли от, е, Янукович був прем'єром, це ж ми почали на початок двохтисячних, е, зразу все зупинялось. І ми відкатувались назад. Потім він став президентом, все ми відкатувались назад. Навіть все, ну, я не знаю, до, до... ми знову починали е, якби спочатку, хоча, хоча використовували е, те, те, те напрацювання, те, що було.
Угу.
Е, тому такий процес був дуже-дуже дуже довготривалий. Отака ситуація.
Іван Васильович, скажіть мені таке, ми ж тут, е, скажімо, ми так наближаємося до кінця нашого сьогоднішнього енергоблоку. От у вас є враження, що уряд, там, і міністерство, працівники нашого цього, державне керівництво енергетичного сектору, воно в стані придумати таку от програму, якось сформулювати завдання перед енергетичним сектором, щоб ми все-таки зі свого боку зробили все, щоб ми підготувались до цієї зими двадцять п'ятого року?
Знаєте, я, я довго думав над цим. По-перше, я думаю, що якийсь алгоритм взаємовідносин, от міністерство з Офісом президента, уряд, чи вони бояться, чи щось там, щось там, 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 там відбувається таке, що вони як паралізовані. Знаєш, вони, вони, вони паралізовані, вони самі нічого не кажуть, то е, і якісь такі речі, е, міністр каже, все, ніякої інформації, нічого не треба казати і так далі.
Ага.
А потім державні компанії е, дають інформацію, розказують, показують фото і, і так далі.
Самі починають розказувати.
Ну, я, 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 я б хотів, щоб вони були спроможні, але в мене дуже великі сумніви. Дуже великі сумніви. І вони, мені здається, що вони і не беруться, тому що вони, вони якби ухиляються від цього, тому що вони, вони думають, вони бачать цю проблему, вони не, не, не можуть. І, і вони бояться цього. Я просто скажу, що компанії дуже могутні. От, от вони зможуть це робити. Ви дивіться, Укренерго, все, там фахівці неймовірні. Укргідроенерго, ДТЕК, теж Центренерго, Енергоатом, там Ен Ка Р Е. Ну, треба їх об'єднати і скоординувати. Так, а для цього потрібно, потрібні люди, які, які професіонали не менш, ніж ці, для того, щоб з цими е, професіоналами височайшого гатунку розмовляти, ну, треба, ну, ну, треба теж бути професіоналом.
Ну, управління потрібно нормальне, менеджмент.
А е, враховуючи те, що там немає таких, і вони вони, вони, вони не хочуть. Вони типу, ну от це діло ДТЕКа, хай ДТЕК свої генерації займає. А це Укргідроенерго, це ж компанія, у неї наглядова рада.
Ну і знову пішли партизанські загони, так?
Да, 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 у неї наглядова рада, у неї це все, вона корпорація, хай вона повинна займатися. Енергоатом, от він своє, на що їм? Ми не будемо втручатись, ми ж не можемо втручатись там в цю господарчу діяльність і так далі. Ну, от, от такі глупості. На жаль.
Ну, на жаль, на такій печальній ноті будемо завершувати, напевно, наш сьогоднішній енергоблок, але будемо, не втрачаючи віри в те, що може воно якось все-таки за рахунок зовнішніх стимулів наше керівництво зуміє зорганізуватися і подивиться, на які плани люди, скажімо, придумують, там десь по десяти пунктах там якось розкидають, що послідовність кроків, що робити, яким чином, щоб врятувати енергетичну систему, щоб вона могла в якомусь стані нормальному функціонувати як літній, так і в осінньо-зимовий період. Шановне товариство, якщо у когось...
Ну, Я, я, я вибачаюсь, я просто не на печальній ноті, ми що так там краски зробили, такі згустили.
Кажіть.
Ми, ми знаємо е, височайшу організованість, височайший професіоналізм і відповідальність енергетиків компанії.
Ну, що в компанії є ресурси, що є фахівці.
Вони, вони будуть працювати. Я, я думаю, що вони все зроблять можливо і неважливо, вони будуть відновлювати. Ну, ну може, це буде не так швидко, як могло було бути.
Ні, ну, тут...
І, і, і так. Ну,
Ну, потрібно дві чи три, три важливих речі. Потрібно е, все-таки, щоб був захист П В О, е, щоб була координація на державному рівні, ну і щоб Господь Бог помагав.
і кошти.
А, ну ще й кошти, то четверте, да.
І кошти.
Шановне товариство, на цьому ми закінчуємо енергоблок цього тижня і нехай щастить, і до нових зустрічей.
До нових зустрічей.